Здоровенькі були, з вами Ал, е, мій типовий робочий день. Е, Почнемо з того, що мені сьогодні є на ремонті. Е, В першу чергу гляну куму болгарку, бо щось не вмикається. Далі занесли такий от сі ді-програвач, теж не вмикається. Знайомий просив глянути ноутбука, не вмикається. Є у нас така ось ес ес ді-шка китайська прошивка, будемо пробувати прошити її. Далі, два робота-пилісоса. Цей у нас не, не їде на док-станцію, точніше їде, але не заряджається, бо попали сюди таракани, зі слів клієнта, уже був в сервісі. Тут у нас проблеми з е, контейнером для води, він його не бачить. Тут у нас таке є. Треба починити нічничок, починити швабру. Монітор я вже починив. Йдемо далі. Тут треба знайти буде поміняти пасіки. Це у нас ретро-програвач сімдесят п'ятого року Philips. Тут треба глянути, щось не вмикається. Тут у нас витягнуть з зубної щітки дитячі іграшки прошивку. Це у нас іде подарунок від дяді Володі. Такий ось ноутбучок. Жорсткий диск на один терабайт. В принципі, і ще телевізор. Ну, не знаю, чи я до нього сьогодні дійду, чи не дійду, бо і так дуже багато роботи. І саме головний подарунок.
やめてください。
Наша моделька ноутбука, процесор Dual Core сі пі ю Т три тисячі. Жорсткий диск сімдесят два відсотки здоров'я. Він нарешті відвис, немає доступу. Ще раз, щоб було видно, сімдесят два відсотки. Це мій основний е, диск п'ятдесят сім відсотків, не питайте, я знаю. І він у нас такий ось док-станції. Працюємо далі. Наша мікросхема двадцять п'ять к'ю вісімдесят е G. Намагаємось її прочитати. Автодетект. І немає її. На жаль. Такі ось у нас прошивочки йдуть. Наша ес ес ді-шка, яка не бачилась, насправді бачите, після теста Вікторії у нас такий доволі кривий графік. В принципі, може бути, що ви хочете від самої дешевої ес ес ді-шки. Кума болгарка. Цікавіше, набагато. Да, трішки видно кирпича побачила, але саме цікавіше не це. Пінцет. Якщо буде видно, в нас потріска, ось трошки тріщина йде. Це раз. Два. Зараз видно, бачите, гвинти не тримаються в редукторі, в редукторному блоці. Щітки показувати не буду, ну все в кирпичі.
Після заміни у нас є три пасіка. Один пасік, другий пасік і самий більший пасік. Перевертаємо його. Нажимаємо. Так, включено. Нажимаємо старт. У нас пішов відлік. У нас є амплітуда правого і лівого, але звука нема, бо у нас не підключені зверху колоночки. Тому такий ось у нас ретро-ремонт простий. Наш совочок зробив армування з двох сторін, проклеїв. І зараз ще такою малькою універсальною під різними кутами. Давайте ще, ще глянемо. Вже до кінця дійдемо. Ну, навіть чотири, це вже два і шість. Тобто якорь у нас дійсно вийшов з ладу. І я думаю, це вже кінець буде відео, бо в мене вимкнуло світло.